Харі Крішна. Продовжуємо вчити Бхагавадгіту, як вона є, глава перша, вірш одинадцятий. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. На санскриті читаємо вірш. Аянешу ча сарвешу ятха бхагам авастхітаха Бхішмам ева бхіракшанту бхавантах сарва евахі. Аянешу ча сарвешу ятха бхагам авастхітах Бхішмам ева бхіракшанту бхавантах сарва евахі. Аянешу ча сарвешу ятха бхагам авастхітах Бхішмам ева бхіракшанту бхавантах сарва евахі. Дослівний переклад. Я надіюсь, ви маєте Бхагавадгіту і маєте її в руках, читаєте, ну або з смартфона дивитесь, да? Ча також сарвешу скрізь, ятха бхагам по-різному вишукувані, авастхітах розташовані, бхішмам, діда Бхішму, ева неодмінно, абхіракшанту підтримайте, бхавантах ви, сарве усі, е, усі відповідно, евагі неодмінно. Переклад української мови. Тепер ви всі, тепер всі ви, обравши відповідні стратегічні позиції, повинні всіма силами підтримати діда Бхішму. Нагадуємо, де все відбувається. На полі бою Дурйодгана стоїть на своїй стороні. От, і так як в нього почався сильний страх, він починає що робити? Всяко надихати е, діда Бхішму та всіх решта воїнів. Коментар Шріли Прабхупади. Дурйодгана, віддавши належне доблесті Бхішми, зважив на те, що інші можуть подумати, нібито їх вважають менш значимими. Ну, воїни, уявляєте, їхнє его, не дай Бог зачепити, да? І тому він, промовляючи так, із властивою йому дипломатичністю намагається залагодити справу. Ми говорили в попередніх відео про те, що, ну, я говорив про те, що в попередніх відео, про те, що Дурйодхана, він є дуже хороший політик. Ну і тут далі його політика оця проявляється. Він перекреслює, що хоча б, він підкреслює, перепрошую, що хоча Бхішма, безумовно, і найвеличніший герой, однак, герой, однак він уже літній, і тому треба особливо подбати про те, щоб усебічно підтримати його.
Він може захопитися битвою в якомусь одному місці, а ворог скористається з цього. Тому дуже важливо, щоб інші великі воїни не залишили, не залишали своїх стратегічних позицій, бо це дозволить ворогові прорвати фалангу. Дурйодхана добре розумів, що перемога Куру залежить від присутності Бхішмадеви. Він був переконаний, що в бою Бхішмадева й Дроначар'ї виявлять йому цілковиту підтримку, адже він добре пам'ятав, як вони не вимовили жодного слова, коли беззахисну дружину Друпаді силоміць роздягали в присутності всіх полководців, і вона волала до їхнього почуття справедливості. Хоча він і знав, що обидва ці воєначальника почувають деяку прихильність до пандав, він сподівався, що тепер вони цілком відмовляться від сантиментів, що вже було трапилось під час гри в кості. Ну, тобто Дурйодхана він все одно йде на пролом, на провал, як би не було. Е, нагадаємо, що, що відбулось, е, дружина Арджуни, Друпаді, от, е, Юдхіштіра програв все в кості, програв свою дружину, програв царство, програв своїх братів, програв все. От. І Шакуні, дядюшка Шакуні з Дурйоданою, вони все робили нібито за шастрами, вони добре знали шастри, але вони викручували закон, скажімо так, в потрібну їм сторону, і тим самим вони обіграли. І вони поставили Бгішму і Дроначарю в такі умови, те, що ті не змогли нічого сказати. Тому що, ну, по закону ж так, да, ну, все, що ж ти можеш тепер зробити? А тепер ти вже нічого не зробиш. Ну, от, ну і тому відбулася така дуже неприємна оця історія. Ну і вже тут їм задній хід вже давати нема куди. Ну, знову ж таки, Бгішма і Дроначаря, вони мали, скажімо так, певні угоди з Дурйоданою, що заставляло їх триматися в, за нього, тому що, ну, там і оплата була, і обіцянки. Ну, Дурйодхана вмів ніби так, ну я ж для тебе, от, але по факту він все одно використовував все виключно в своїх інтересах. Почитаємо ще раз вірш. Аянешу ча сарвешу ятха бхагам авастхітах Бхішмам ева бхірахшантум бхавантах сарва евагім. Тепер всі ви, обравши відповідні стратегічні позиції, повинні всіма силами підтримати діда Бхішму. Ну, я перед тим говорив про те, що Дурйодхана, він розумів, що він зараз як прославить одного воїна, то іншого не прославить, а тут треба було так прославити всіх акуратно, да, так, щоб всі були задоволені і щоб всі йшли в бій заради Дурйодхани, ну, заради його корисливих інтересів.
Тобто одинадцятий вірш, він призначений для воєначальників, для всіх решта. Бхішму і Дрону, Бхішму і Дрону він вже прославив, да? Ну і тепер вже він для воєначальників, що, ну, в общем, бачите, дядько Дурю, Бхішма, він, звісно, класний воїн, але все-таки старенький, тому ви дивіться за ним, хлопці, бо тому що, ну, всяко може бути. Да? Да, звернення до всіх воїнів, от, і каже, що кожен з вас важливий. Ну, тобто він всяко старається це зробити. Ну, що каже Буріджан Прабху? Шрила Прабхупада пише в коментарі до цього вірша, віддавши хвалу доблесному Бхішмі, Дурйодхана подумав, що інші можуть вирішити, ніби їх менше цінують, і з властивою йому дипломатичністю спробував виправити становище. Дурйодхана підкреслив, що Бхішмадев, без сумніву, є найбільшим героєм, але він уже старий. І тому решта має подбати про те, щоб захистити, захистити його зі всіх боків. Дурйодхана старається їх надихнути. Це все чують Бхішма та Дрона. Ну, він спеціально ж це так робить, да? Тобто він каже, що Бхішма, ти все для нас. Ну, Бхішма розуміє, що відбувається в серці Дурйодхани, ну, тобто страх. Це в попередніх віршах, то, що от я розповідав, це більш детально різні історії приводив про страхи. Е, і Бхішма розуміє, що в нього, ну, страх, він просто боїться. Ну, звичайно, що Бхішма хоче надихнути Дурйодхану, да? Тобто ми зробимо все, що треба, ти не переживай. От. Правда, шансів в нас ніяких нема взагалі. <laughs> Тому що, ну, Бхішма інше розуміє, да, що, ну, куди? Перед ним стоїть Крішна, Верховний Бог особа. І, і що ти зробиш? Ну, ти можеш там побуцкатися хоч якось трохи, да, но все одно тобі нічого, нічого з того не вийде. Тобто Бхіма каже, да, тобто я маю зобов'язки перед тобою, да, я буду битися до останнього, але, ну, шансів у нас нема. Ну, ну і далі в нас вже буде дванадцятий вірш, про це вже поговоримо далі. Дякую за перегляд. Харі Крішна.